Hello, my friends! Сьогодні ми опрацюємо останню голосну U у відкритому наголошеному складі, тобто склад містить тільки наголошену букву U, або умовно відкритому складі, якщо крім U є ще й І, що не вимовляється. Тоді ця буква буде вимовлятися так, як і називається. U. Дві крапочки означають, що це довгий звук. Use – використання. Use – користуватися. Abuse – образа, зловживання. Acute – гострий. Assume – припускати. Cute – розумний, гарний. Due – відповідний. Duty – обов'язок. Future – майбутнє. Huge – велетенський. Human – людський. Humor – гумор. Mute – німий. Mule – домашній тапок. Mule – мул, тварина. Cuke – корнішон, огірочок. Queue – хвіст, черга. Music – музика. Nuclear – ядерний. Producer – виробник, режисер. Pupil – учень. Reduce – зменшувати. Student – студент. Tutor – репетитор. Suit – влаштовувати. Suit – костюм. Stupid – дурний. Tube – труба, тюбик, метрополітен Лондона. Tune – мелодія. Opportunity – слушна нагода.